Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Сьогодні в черговий раз у нас є радісна звістка. У рідне село повернувся наш земляк, односельчанин, шановний нас Іван Кузь. Ми, Ваня, тебе дуже раді вітати на Володарській землі. Радий, що ти повернувся до своєї мами, до своїх сестер, до свого брата, до своїх племінників і до всієї нашої Володарської громади. Ми раді тебе бачити, що ти живий. Саме головне – це те, раді чого ми живемо. Я дякую тобі, що ти повернувся. Ми дякуємо всім, хто приклав усі зусилля для того, щоб Ваня повернувся із цього клятого полону. Ми віримо, що всі наші хлопці, які є зниклими безвісті, також повернуться до своїх родин, до своїх сімей. Слава нашим військовим, що дають нам можливість сьогодні провести цей захід. І дякуємо їм, дякуємо тобі. І слава нашій Україні, і слава героям!
Слово має отець Борис.
Шановна громада, ми сьогодні зібралися, тому що сьогодні у нас радісна звістка. Сьогодні наш воїн-захисник, який захищав нашу державу від страшного ворога злого, бувши в полоні, повертається на рідну землю. І це є для нас радість, тому що ми переживаємо за кожного військового, ми переживаємо, молимось, просимо Бога, щоб всі наші військові, які на передовій, які зникли, які в полоні, повернулися живі в свої домівки, до своїх рідних. І дійсно ми молимо Бога про швидку перемогу і справедливий мир. І сьогодні ми хочу вклонитися від нашої громади, від своїх прихожан, захиснику воїну, що боронив нашу державу. І сьогодні ми раді вітати вас тут між нами. Тож, дай Бог вам сил, терпіння, наснаги, набиратися сил. Хай Бог завжди буде з вами, благословляє вас. Слава Україні!
Я хочу сьогодні вручити квіти найдорожчій людині, яка тут є, яка його чекала і дочекалася. Це його мама. Я вітаю вас, дякую вам за вашого сина, дякуємо, що ви його виховали, і він для нас герой. Дякуємо вам і дякуємо всім матерям.
Слово має сестра нашого захисника Івана Миколайовича Марина.
Я хочу висловити щиру подяку нашій громаді та нашому секретарю Володарської селищної ради Миколаєнко Сергію Вікторовичу, рідним, друзям, знайомим, волонтерам, командуванню, омбудсмену міста Києва, пану президенту, берегиням 77-ї аеромобільної бригади за те, що весь час, цей важкий для нас час, ви були поряд із нашою родиною. Ми відчували вашу підтримку, молитви, добре слово і віру в те, що брат повернеться додому. Саме завдяки вашим зусиллям і небайдужості стало можливим те, що він знову поруч, він зараз знову з нами. Для нашої сім'ї це величезне щастя та полегшення, адже кожен день очікування був випробовуванням для нас. Дякуємо всім, хто доклав сил, не опускав руки і дарував надію. Це повернення ще раз довело, що разом ми сильніші і здатні подолати будь-які випробування. Дуже щиро дякую і низько вклоняюся нашим всім захисникам і захисницям за захист. І всім бажаю матерям дочекатися, матерям, сестрам, дружинам дочекатися своїх рідних вдома. Слава Україні! Героям слава!
Хочу подякувати нашій громаді, що прийшла мене зустріти. Велике дякую усім, хто прийшов.
Слава Україні!
Ну а зараз, Іван Миколайович, ви готові? Дорогі друзі, підходьте, обіймайте нашого захисника, вітайте на рідній землі.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і Соловій співали Україні слава.